Попри оголошення режиму тиші, вогонь на сході не припиняється. У Донецьку вночі внаслідок боїв загинули троє мирних жителів, четверо дістали поранення. Про це повідомляється на офіційному сайті міськради. Вночі в Донецьку час від часу спалахувало полум'я, обстрілювали містом протягом 7 годин, зокрема у Куйбишевському і у Київському районах. Там розташований Донецький аеропорт. На цьому відео будинок по вулиці Батищева, 11. В нього потрапив снаряд і повністю знищений балкон. Інший пошкодила пожежа, ще три приватні будинки, за даними міськради, зруйновані повністю. Сепаратисти, зокрема Мирослав Руденко, який називає себе віце-спікером Верховної Ради ДНР, сказав, що про оголошення режиму тиші їм невідомо. Не діє режим тиші на Луганщині. Вночі 6 разів бойовики з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали населений пункт Трьохізбенка. А вранці під вогонь терористів потрапило місто Попасна. Про це йдеться на офіційному сайті голови Луганської облдержадміністрації. За інформацією Геннадія Москаля, зв'язок з містом зараз втрачений, тому, цитую, наслідки обстрілу невідомі, медичні служби, наближені до Попасної населених пунктів, приведені в повну готовність до надання невідкладної допомоги постраждалим. Кінець цитати. Не припиняються бойові дії і в інших населених пунктах.
Складно було в районі населеного пункту Щастя. Бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя, а також блокпостів, на яких розташована сила антитерористичної операції.
На ділянках кордону, які контролюються українськими силовиками, бойових зіткнень за минулу добу не зафіксовано. Порушень повітряного простору також не було. Утім, противник продовжує повітряну розвідку в районі міста Маріуполь. У районі населеного пункту Широкино було зафіксовано проліт безпілотного літального апарату.